Ви досі вважаєте, що метр, кілограм та секунда визначаються еталонами, які зберігаються десь у Парижі? Колись це дійсно було так, і навіть існувало кілька копій цих еталонів. Однак з часом виявилося, що вони почали відрізнятися один від одного. Та й взагалі ідея мати фізичний предмет як еталон одиниці вимірювання не надто надійна. Сьогодні еталоном для визначення стандартів величин слугує маятник, що під час коливань генерує електромагнітні хвилі. Але як це? Нумо розбиратися. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. І уявіть собі ситуацію, коли ви опиняєтесь у світі, де відсутні будь-які стандартні одиниці вимірювання – метри, секунди, грами, а також відсутні загальновизнані еталони. У цьому світі можна, звісно, використати якісь природні об'єкти як орієнтир, наприклад, кокос. І я зараз зовсім не про свого кракена, або бамбукову тростину, чи частини тіла, як це було в античності, але є інший, більш науково обґрунтований підхід. Замість того, щоб вимірювати вагу у кокосах або довжину в бамбукових тростинах, давайте спробуємо інший шлях. З давніх давен час вимірювали за допомогою процесів, що повторюються, як от обертання Землі. Ми теж застосуємо подібний, але більш приземлений метод. Спочатку виготовимо маятник з доступних матеріалів. Далі визначимо секунду як проміжок часу, за який маятник здійснює певну кількість коливань. Найпростіше взяти одне коливання. Тепер ми можемо скористатися визначеною секундою для введення одиниці вимірювання довжини. Відстань і час легко пов'язати між собою через рівномірний прямолінійний рух. Наприклад, можна ввести сантиметр як відстань, яку проходить черепаха за одну секунду. Здавалося б, ми розв'язали задачу. Однак є важлива проблема. Ми не можемо бути впевненими, що маятник нашого сусіда коливається з такою ж частотою, як і наш. Крім того, нам невідомо, з якою швидкістю рухається його черепаха, тому і порівнювати відстані та проміжки часу з ним ми не можемо. Нам потрібно копати глибше. Чи є щось, що рухається з однаковою швидкістю для абсолютно всіх спостерігачів? Так, це світло у вакуумі. Саме про сталість швидкості світла і говорить другий постулат спеціальної теорії відносності, запропонований Айнштайном у 1905 році. Отже, ми можемо надійно визначити сантиметр як відстань, яку проходить світло через певний проміжок часу. Залишаються певні питання щодо визначення одиниці часу, де взяти універсальний і достатньо точний маятник. Як варіант, можна використати обертання Землі навколо своєї осі, але великі макроскопічні об'єкти не дуже підходять для таких цілей, адже тут важко позбутися похибки. Зате електромагнітні хвилі є чудовими маятниками, які легко генерувати. У середині ХХ століття найточніше змогли виміряти частоту електромагнітної хвилі, яку випромінюють атоми цезію-133 при переході електрону з одного енергетичного рівня на інший. Частоту цього переходу і взяли за стандарт. Таким чином, секунда – це час, за який така електромагнітна хвиля здійснює таку кількість коливань. Нове означення було настільки точне і близьке до наявного на той момент визначення секунди, що геть не вплинуло на всі попередні результати будь-яких прецизійних вимірювань. Отже, ми маємо чітке визначення секунди. Тепер нам легко ввести одиницю вимірювання довжини – метр. Метр – це відстань, яку проходить світло у вакуумі за такий час. Далі перед нами постає інша важлива задача – як визначити одиницю маси – кілограм. Один із можливих підходів – це визначити масу через кількість атомів у певній кількості матеріалу. Для цього потрібно точно виміряти кількість атомів у зразку. Із кількістю атомів пов'язане так зване число Авогадро – це кількість частинок в одному молі речовини. Підхід заснований на сталому числі Авогадро, відомий як проєкт Авогадро, що передбачає визначення та окреслення кілограма як сфери з діаметром 93,6 мм, складеної з атомів кремнію. Кремній було обрано тому, що вже існує комерційна інфраструктура з дозрілою технологією виготовлення бездефектного, ультрачистого монокристалічного кремнію, яка обслуговує напівпровідникову промисловість за допомогою процесу Чохральського. В рамках цього проєкту кілограм визначається як маса сфери з кремнію діаметром 93,6 мм, що складається з точно визначеної кількості атомів кремнію. Це дає можливість точно визначити кілограм на основі фундаментальної константи – числа Авогадро. Але є і інший шлях. Ми можемо використати магніт, щоб визначити одиницю маси. Проблема в тому, що магніти можуть бути різними, і ми не можемо покладатися на їхні властивості як на універсальний еталон. Тому ми знову звертаємось до електромагнітних явищ і використовуємо електромагніт, в якому можемо дуже точно виміряти струм і магнітне поле. Так ми можемо сказати, що 1 грам – це маса, яку здатен підняти електромагніт, через який проходить певний фіксований струм. Ваги Кіббла використовують спеціальні магніти і електричні струми для створення сили, яка може збалансувати силу тяжіння, що діє на об'єкт, масу якого потрібно виміряти. Об'єкт розміщується на платформі, і система вимірює, яку електричну силу потрібно застосувати, щоб компенсувати дію сили тяжіння. У сучасному варіанті ваги Кіббла використовують кілька фундаментальних фізичних ефектів, зокрема силу Ампера.
ефект Холла та ефект Джозефсона для точного вимірювання маси. Сила Ампера виникає при взаємодії двох струмів у магнітному полі та використовується для визначення сили, необхідної для балансування маси об'єкта. Це дозволяє здійснити точні вимірювання, оскільки сила, яку потрібно застосувати для компенсації тяжіння, пропорційна електричному струму та магнітному полю. Ефект Холла, у свою чергу, дозволяє виміряти напругу, що виникає перпендикулярно до струму в присутності магнітного поля, і використовується для калібрування вимірювальних приладів. Ефект Джозефсона, який виникає в надпровідниках, забезпечує неймовірну точність вимірювань напруги, що є важливим для забезпечення високоточних значень в експериментах. Завдяки поєднанню цих ефектів ваги Кіббла дозволяють визначити масу з надзвичайною точністю, без необхідності використання фізичних еталонів. Насправді, з 2019 року кілограм не визначається ані через кремнієву кулю, ані напряму за допомогою вагів Кіббла. Натомість він вводиться через фундаментальну фізичну константу – сталу Планка. А от її значення якраз і фіксується за допомогою прецизійних вимірювань. На сьогоднішній день сталу Планка визначено так. Метр, кілограм і секунда є важливими одиницями вимірювання не лише тому, що саме їх ми найчастіше використовуємо у повсякденному житті, а й тому, що вони допомагають побудувати інші одиниці. Деякі з них вже не потребують нічого нового. Наприклад, швидкість вимірюється у метрах за секунду, а сила у кілограмах, помножених на метр і поділених на секунду в квадраті. Одиниця вимірювання сили також називається ньютон. Проте не з усіма одиницями вдається впоратися, спираючись лише на метр, кілограм і секунду. Сила струму, зокрема, показує величину заряду, що проходить провідником за одиницю часу. Оскільки заряд ніяк не пов'язаний ані з метрами, ані з секундами, ані з кілограмами, ми змушені увести окрему одиницю вимірювання сили струму. Нею став ампер. На щастя, для визначення амперу ми маємо зручну фундаментальну сталу, до якої можна прив'язатися. Це заряд електрона, або, як його ще називають, елементарний заряд. Він, звісно ж, однаковий для всіх електронів в усіх випадках. Таким чином, сила струму дорівнює рівно 1 амперу, якщо крізь провідник за секунду протікає така кількість елементарних зарядів. Ампер – це, звісно, сила, але давайте не забувати про головну силу нашої країни – ЗСУ. Саме завдяки мужності наших захисників та захисниць ми можемо вивчати науку, знімати відео та будувати майбутнє. Тож, якщо хочете справді посилити нашу оборону, закиньте донат пану Стерненко на священний русоріз. Це без перебільшення найпотужніша інвестиція, яку ви можете зробити просто зараз.
Іншою важливою фізичною величиною, для якої необхідна окрема одиниця вимірювання, є температура. Ми звикли вимірювати її в градусах шкали Цельсія, що прив'язана до замерзання та кипіння води. При нулі вода замерзає в лід, а при 100 градусах закипає. Цю шкалу можна покращити, якщо врахувати, що існує абсолютний нуль температури, і прийняти його за початок відліку, а розмір градуса залишити таким самим. Тоді і отримаємо шкалу Кельвіна. Проте прив'язка до замерзання і кипіння води має приблизно такі ж недоліки, як і еталони для метра та кілограма, які колись буквально фізичними об'єктами. Для визначення температури потрібно знайти пов'язану з нею фундаментальну фізичну сталу і зафіксувати її значення, як це було зроблено для метру, кілограму та ампера. У випадку температури цією фізичною сталою є стала Больцмана. Стала Больцмана – це відношення середньої теплової енергії частинки ідеального газу до температури цього газу, вираженої у кельвінах. Її числове значення дорівнює оцій кількості джоулів на кельвін. Зафіксувавши її значення, ми автоматично фіксуємо значення градусу Кельвіна. Зверніть увагу, що в означення сталою Больцмана входить джоуль – одиниця вимірювання енергії, яка в свою чергу потребує визначення метру, кілограму та секунди. Шостою одиницею вимірювання системи СІ є моль. Це взагалі цікавий випадок, адже у молях вимірюється кількість речовини, тобто кількість атомів, молекул або інших структурних одиниць. Проте, як відомо, кількість є величиною безрозмірною. Незважаючи на це, фізики домовилися поводитися з молями так, ніби це є розмірна величина. Один моль – це кількість речовини, яка містить число Авогадро елементарних одиниць. Число Авогадро не є фундаментальною фізичною сталою, натомість таке її значення обране з історичних причин. Воно приблизно дорівнює кількості атомів ізотопу вуглецю 12 в 12 грамах цієї речовини. Остання фізична величина міжнародної системи одиниць є кандела. У канделах вимірюється сила світла, тобто відношення світлового потоку до тілесного кута, через який цей потік проходить. З латини слово кандела означає свічка. І це не збіг обставин, адже раніше величина однієї кандели визначалася як сила світла, яке видає звичайна свічка з відомим хімічним складом. Потім, у 1979 році, визначення кандели прив'язали до випромінювання абсолютно чорного тіла при температурі плавлення платини. Абсолютно чорне тіло – це дуже невдала назва для фізичного об'єкту, який поглинає усе випромінювання, що на нього падає, і нічого не відбиває. При цьому саме тіло випромінює хвилі різної довжини. Прикладом абсолютно чорного тіла є Сонце, як би парадоксально це не звучало.
Проте для визначення кандели такий варіант не дуже підходить, адже абсолютно чорне тіло випромінює на різних частотах з різною інтенсивністю. Тому з 2019 року для визначення кандели обрано інший шлях. Одна кандела – це сила світла в заданому напрямку від джерела, що випромінює монохроматичне випромінювання з такою частотою і має таку силу випромінювання в цьому напрямку. Цікаво, що саме таку частоту світла було обрано через те, що вона відповідає зеленому кольору, який найкраще сприймається людським оком. Підсумовуючи, міжнародна система одиниць СІ включає в себе 7 одиниць вимірювання: секунду, метр, кілограм, ампер, кельвін, моль та канделу. Усі вони визначаються на підставі фіксації 7 фізичних констант: частоти випромінювання цезію-133 при певному квантовому переході між енергетичними рівнями електронів, швидкості світла у вакуумі, сталої Планка, елементарного заряду електрона, сталої Больцмана, сталої Авогадро та світлової віддачі для певної довжини хвилі видимого світла. Це все на сьогодні. Випуск вийшов не дуже довгим, але, як любить казати наш штучний друг, чітко і без води. Тому дякую, що додивились до цього моменту. Якщо раптом маєте бажання і зайву гривнину або підтримати канал, то це можна зробити, підписавшись на нашу монобазу. Посилання за цим QR-кодом. А також підписуйтесь на нас і в інших соціальних мережах, зокрема в Твіттері. Посилання зараз ви знайдете тут. І мої традиційні подяки. Вовчику за моральну підтримку на дистанції, Анюті та Хомячунці за операторську роботу, допомогу з соцмережами та редактуру, Саші за монтаж, а Дімі та Сашку за допомогу зі створенням цього сценарію, Арчі та барбершопу Хілман за підтримку стилю. Будете у Львові, забігайте на проспект Свободи, а за промокодом Код Всесвіту ви отримаєте знижку мінус 30% на першу послугу. Кракене, а тобі дякую, що ти нас тут не з'їв. Побачимось! Одиницями вимірювання не лише... Та що ж таке? Пов'язане так зване число Авогадро. Не авокадо. Абсолютно чорний... О боже, кокос, ні. Тебе ніхто не пустить на диван. Це сила Та що ж таке? Це сила світла. Блін, та що ж таке? Ваги Кіббла використовують <clears throat> на сьогоднішній день сталу Планку визначено. <clears throat> На сьогоднішній день сталу Планку. Та що ж таке? Тому що саме... Проте прив'язка до замерзання і кипіння, тобто кількість атомів мала. При цьому сам, що випромінює монохромне, та що ж монохроматичне вообще, випромінювання цезію-133 певно. Тому з 2009... Та, кокос! Кокос!